Українські прокурори та слідчі зробили ще один важливий крок на шляху до забезпечення повної відповідальності Росії за всі скоєні злочини. Вперше повідомлено про підозру вчиненні злочину екоциду разом зі злочином агресії та воєнними злочинами. Підозрювані – російський генерал-полковник та чотири його підлеглих. За даними слідства, вони віддавали накази щодо обстрілів дослідницької установки «Джерело нейтронів» та сховища ядерних матеріалів, які розташовані на території Харківського фізико-технічного інституту. Російські війська обстрілювали ядерну установку протягом 6 місяців, з початку березня до середини вересня 2022 року. Окупанти завдали щонайменше 74 удари різними видами зброї, від авіабомб до касетних боєприпасів. Ворожими обстрілами було пошкоджено споруди та знищено унікальне обладнання інституту. Причому найбільша кількість ударів була завдана саме по будівлям, де розташовані сховища ядерного матеріалу та експериментальна зала ядерної установки. Експертиза встановила, що руйнування будівлі установки могло призвести до пошкодження або руйнування елементів активної зони і спричинити екологічну катастрофу. У найгіршому сценарії радіус можливого радіоактивного ураження міг сягнути 10 кілометрів. Ці атаки не були випадковими. За висновками розслідування, політичне та військове керівництво держави-агресора добре знало про існування та точне розташування цього ядерного об'єкта. Обстріли здійснювалися 11 військовими підрозділами, які входили до складу двох армій різних родів військ: 6-та загальна військова армія та 6-та армія військово-повітряних сил і протиповітряної оборони. Вони підпорядковувались Західному військовому округу Збройних сил РФ. Все це вказує на те, що атаки на джерело нейтронів були сплановані на рівні найвищого керівництва окупантів. Головний підозрюваний, генерал-полковник, був командувачем Західного військового округу Збройних сил РФ, який керував знищенням інституту та віддавав накази підпорядкованим йому військовим частинам та підлеглому особовому складу. Інші підозрювані, два генерали та два полковники, керували відповідними військовими частинами. Наскільки нам відомо, це буде перший у світі випадок кримінального переслідування за злочин екоциду, вчинений під час війни. І це наш спільний результат разом з міжнародними партнерами, консультативною групою з питань найтяжчих міжнародних злочинів та національними військовими експертами, які працюють спільно з прокурорами у складі міжвідомчої робочої групи Офісу Генерального прокурора. Варто зауважити, що за наявною інформацією, підозрюваний командир також воював у Сирії, де були скоєні численні грубі порушення прав людини. Тоді він не поніс відповідальності за свої дії, тому у 22-му році зміг взяти участь у війні проти України. Твердо вірю, що сьогодні ми спільно з усім цивілізованим світом здатні забезпечити невідворотність покарання за подібні злочини. Кожен день спільної роботи наближає нас до відновлення справедливості.